Нічна атака ракетами та шахедами. Говоримо про наслідки. Україна у центрі політичного скандалу у Сполучених Штатах та дивний раціон чоловіка із Черкас. Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Нічний терор. Протягом ночі росіяни випустили по Україні 78 дронів-самогубців. Наші захисники неба збили 66 із них. Атаку ворог здійснював із російських Приморсько-Ахтарська, Орла та Курська. Кілька безпілотників було локаційно втрачено на території України. Один повернувся на батьківщину, тобто у Росію. Використовували окупанти і ракети. Сумщину атакували двома із території Білгородщини, поки не встановленого типу. По Одещині із акваторії Чорного моря гатили чотирма авіаційними ракетами Х-59-69. Загалом наші сили ППО сьогодні працювали у 14 областях. Загалом мешканців столиці бахкання розбудили ще на світанку. На місто нісся рій шахедів. По них відпрацювали наші сили ППО. Уламки одного з безпілотників попадали у Печерському районі. Вони понівечили автівки. Від вибухової хвилі у будинках повилітали вікна. На місці події нині працює мій колега Ігор Бондаренко. Від нього і дізнаємося подробиці.
О 5 ранку кияни прокинулися від потужних вибухів. Особливо гучно було в Печерському районі. Тут, в цьому будинку, уламки збитого шахеда пошкодили газогін на першому поверсі. Проте пожежу вдалося швидко локалізувати, оскільки тут в кількох метрах знаходиться пожежна частина і рятувальникам вдалося швидко прибути і локалізувати загоряння. Місцеві жителі розповідають про гучний вибух та спалах.
Був спалах такий і сильний взрыв. Осколки пробили газову трубу і почався пожар. Тому ми кинули, що горить, горить, горить.
А що в квартирах?
В квартирах з першого по четвертий, по п'ятий поверх майже вибиті всі окна. Всі-всі. В квартирах навіть, у мене в квартирі навіть вибиті стекла в сервантах.
В результаті нічної російської атаки по Києву жертв та постраждалих немає. В Печерському районі пошкоджено кілька автівок. В чотирьох багатоповерхівках пошкоджені вікна, двері та балкони. Нині на місці працюють вибухотехніки, які вилучають уламки ударних безпілотників та обстежують прилеглу територію. Слідчо-оперативні групи фіксують черговий російський злочин. Комунальники прибирають територію та допомагають жителям пошкоджених квартир забити вікна плівкою. Роботи не припиняють навіть під час нових повітряних тривог. До кінця дня обіцяють завершити всі роботи. Ігор Бондаренко, Роман Свищенко, ТСН 1+1.
Загалом повітряна тривога у столиці тривала майже 6 годин. І ось іще один несподіваний наслідок нічної атаки окупантів. На ранок у метро утворилися затори. Щоб потрапити у вагон, люди шикувалися у черги. На синій гілці майже на кожній станції була справжня тиснява. Поїзди рухалися із інтервалом у 10 хвилин, тоді як в звичайному режимі приходять що 2 хвилини. У столичному метрополітені повідомили, для відновлення нормальних графіків їм потрібні 1,5 години часу. І чи були проблеми із транспортом у вашому місті? Як добиралися на роботу ви? Обов'язково діліться враженнями у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Дев'ятеро людей поранені, серед яких 14-річний підліток внаслідок ночного обстрілу Запоріжжя. Попередньо росіяни скинули на місто 5 керованих авіабомб. Поцілили по підприємству та житлових будинках. На місці одного із влучань зараз працює моя колега Кіра Овес. Вона розкаже про все детальніше.
Ми зараз біля багатоквартирного будинку, поруч з яким влучила ворожа авіабомба. Удар був такої сили, що вікна, фасад будівлі, балкони потрощило. Це сталося вночі, тож люди вже відпочивали у своїх квартирах. Пані Галина мешкає ось тут, на першому поверсі. Подивіться, тепер її квартира без вікон.
Видно, с окна сыпалось. Я ж не знаю, я укуталась и спала. Прокидаюсь, ой, что такое, туман. Я тогда поняла, а потом бабах. Открываю глаза, ну туман.
82-річна жінка мешкає з сином. Не знають, як будуть жити у зруйнованій квартирі.
А я кричу.
Меблі, кухню, вікна та стіни потрощило від авіаудару. А от що тепер, де будете? До рідних є куди піти, що кажуть вам?
А где? Пусть государство мне дает, а где? Меня никого нет, мы с сыном вдвоем. Больше никого у нас нет. Вот это.
Скажите, что он инвалид.
И сын у меня инвалид. Вторая группа нерабочая.
Квартира пані Надії на другому поверсі. Всією сім'єю від ударів ховалися в коридорі.
Раздался первый, но взрыв, но где-то поблизости. Вот. И потом через несколько минут удар. Вот, мы продолжали сидеть в этом коридорчике. Насквозь повылетали окна. Спальню полностью разбомбило.
Внаслідок нічного удару понад 150 будинків потрощено, 9 людей отримали поранення.
9 мешканців, які постраждалі. Троє з них перебувають наразі в лікарні. Одна 14-річна дитина також постраждала. Всі постраждалі знаходяться в легкій або в середній ступені тяжкості. Тим, хто знаходиться в лікарні, медики надають допомогу.
Також ворог поцілив по приватному сектору міста. Яка там ситуація, розповім в наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Гуповка, 1+1.
Ракетами цієї ночі росіяни атакували Одещину. Загинула жінка, пошкоджені будинки та авто. 4 людей убили і 19 поранили росіяни на Донеччині. Двоє загиблих у Краматорську. Там каби поцілили в багатоповерхівки. Жертви є також у Гірнику і Дронівці, поранені у Покровську та Костянтинівці. Дві людини загинули, 17 зазнали поранень на Херсонщині. Напередодні увечері росіяни вдарили з танка по Михайлівці, зруйнували кілька будинків, в одному загинув господар. Є загибла і у Херсоні. І вже зранку трьох містян забрали швидкі після атаки дронів на Дніпровський район міста. Уранці росіяни скинули дві керовані авіабомби на Юнаківську громаду Сумщини, убили пенсіонерку на її подвір'ї. Упродовж доби росіяни завдали по області понад 170 ударів безпілотниками та кабами. На Харківщині зранку під ворожим вогнем село Івашки. З танка ворог бив по двоповерховому будинку, хатах та гаражах. Усього зафіксували 11 влучань. 46-річний чоловік отримав тяжкі поранення. На Прикарпатті під час масованої нічної атаки шахедами постраждав об'єкт критичної інфраструктури. На місці падіння безпілотника рятувальники гасили пожежу. Частина Івано-Франківська знеструмлена через пошкоджені електромережі. До 5 збільшилася кількість жертв російського масованого удару по Харкову. Сьогодні в лікарні померла літня жінка, за життя якої медики боролися майже 2 доби. Ще троє пацієнтів досі у тяжкому стані, їх прооперували. Стан інших 12 потерпілих занепокоєння у медиків не викликає. У них колоті рани, порізи голови, тулуба та вибухові травми. 24 вересня росіяни вдарили по підприємству, стадіону, приватних будинках та житловій багатоповерхівці. Саме під час удару по висотці було найбільше постраждалих. Двоє жінок загинули відразу. Одну з них під завалами шукали цілу добу. Третя померла сьогодні. Росія почала встановлювати старлінки на дрони типу «Шахед». Про це повідомляє портал Defense Express. Супутниковий зв'язок від компанії SpaceX, що належить Ілону Маску, помітили на одному зі збитих дронів під час атаки у ніч проти 25 вересня. Портал публікує фото, на яких видно супутникову антенну із серійним номером. За ним спробують дослідити канали постачання Старлінку до російської оборонки. І в Defense Express наголошують, супутниковий зв'язок дозволяє змінювати польотні завдання на будь-якій відстані і передусім перетворює «Шахед» на розвідувальний засіб. 189 бойових зіткнень протягом минулої доби. Ситуація на фронті залишається дуже напруженою. На Покровському напрямку наші захисники спинили понад півсотню російських атак. Майже половину з них довелося відбивати у районі Селідового. Сам населений пункт росіяни знову накривали керованими авіабомбами. Про це повідомляють у Генеральному штабі.
Активно пробували наступати окупанти на Лиманському та Курахівському відтинках. На кожному із них українським військовим довелося відбиватися понад два десятки разів. На міцність нашу оборонку загарбники випробовують також і, зокрема, поблизу Вовчанська, Часового Яру та Кліщіївки. За підтримки з неба ворог ішов уперед на торецькому напрямку, утім і там отримав гідну відсіч. Напередодні авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони завдали 15 ударів по зосередженню живої сили та важкої техніки окупантів, цілили також по їхніх засобах ППО та артсистемах. І про втрати ворога поговоримо докладніше, підсумовуючи 945-ту добу повномасштабної війни. Згідно за даними Генерального штабу, у росіян іще мінус 1400 вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили понад 647 тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили 10 танків, 44 броньовані машини противника та 71 артилерійську систему. Загалом уже знищено 1199 систем реактивної артилерії окупантів, 959 систем ППО, 15 946 безпілотників тактичного рівня та 2599 крилатих ракет. По авіації збито вже 369 російських літаків та 328 гелікоптерів. Більше не курсують морем 28 російських кораблів та катерів та одна субмарина. Україна опинилася у центрі політичного скандалу у США. Спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон написав листа президенту України Володимиру Зеленському із вимогою звільнити посла України у Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Причиною став візит самого президента Зеленського на завод із виробництва снарядів у Пенсильванії минулої неділі. Джонсон назвав це втручанням в американські вибори через те, що на подію, де були присутні демократи, не запросили представників республіканської партії. Тим часом Дональд Трамп звинуватив Зеленського у, цитую, «маленьких брудних випадах проти себе», заявив, що Україна знищена і висловився за угоду із Путіним. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко із деталями.
Ось ці кадри з президентом Володимиром Зеленським, який відвідує завод у Скрентоні, що виробляє 155-міліметрові снаряди, стали причиною великого політичного скандалу. Спікер Палати представників Конгресу республіканець Майк Джонсон написав листа Зеленському.
That's very unfortunate for Ukraine.
Штат Пенсильванія, в якому розташований завод, не має стійкої переваги жодного кандидата у президенти. Вибір його мешканців серйозно вплине на результати перегонів. Тож візит туди Зеленського Джонсон розцінює як політичну кампанію на підтримку демократів.
Адже на заході були присутні губернатор Джош Шапіро, сенатор Боб Кейсі і конгресмен Мет Картрайт.
Commonwealth of Pennsylvania, the second largest number in the entire United States. Bipartisan support, thanks to funds from Pennsylvania.
Троє демократів і жодного республіканця, нарікає Джонсон. Інша претензія стосується використання американського військового літака, на якому у Пенсильванію з Нью-Йорка перелітали гості Заходу.
I think it was a very terrible development, and it strains the relations between the two nations at a time that's very unfortunate for Ukraine.
Я вважаю, що це був жахливий випадок, і це погіршує відносини між двома націями у той час, коли це дуже невигідно для України.
So I regret that.
Дуже шкодую про це.
Українська сторона наразі жодних коментарів із цього приводу не дала. Чиновник Міноборони США на умовах анонімності розповів в інтерв'ю агентству Associated Press про принцип, за яким запрошували учасників і оплатили переліт.
Це стандартна процедура запрошувати конгресмена і сенатора, що представляють округ, на якому розташований завод. Переліт був оплачений оборонним департаментом через участь високопоставлених чиновників Міноборони і Держдепу, які здійснювали свої офіційні обов'язки у рамках американської безпекової допомоги Україні.
Сьогодні Зеленський у Вашингтоні. У Білому домі представлятиме свій план перемоги. Окремо для президента Джо Байдена і віце-президентки, кандидатки від демократів Камали Гарріс. До того зранку він спілкуватиметься на цю ж тему із членами Конгресу від обох партій. А от зустрічі з Дональдом Трампом, яку анонсувала українська сторона, не буде, повідомили у штаті кандидата від республіканців. Напередодні на передвиборчому мітингу у Північній Кароліні Трамп висловився про Зеленського.
The president of Ukraine is in our country, and he's making little nasty aspersions toward your favorite president, me.
Президент України зараз в нашій країні, і він робить маленькі брудні випади на адресу вашого улюбленого президента, мене.
І про Україну Трамп сказав, що країна знищена, мільйони людей мертві і коштів на її відновлення не вистачить, навіть якщо скинуться усі на світі. Байдена і Гарріс Трамп звинуватив у бажанні відправити дослівно американських дітей воювати в Україну.
Manufacturing renaissance, which will be a 15% made in America tax rate.
Про Путіна сказав, що хоч той і не ангел, але з ним варто було домовитися ще 3 роки тому, бо навіть найгірша угода була би краща, аніж війна.
In other words, if you make your product, any deal, even the worst deal, would have been better than what we have right now.
Будь-яка угода, навіть найгірша, була б кращою за те, що ми маємо зараз.
If they made a bad deal, it would have been much better.
Якби вони уклали погану угоду, було б набагато краще.
They would have given up a little bit, and everybody would be living.
Трошки б поступилися і всі б жили.
Близький соратник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, у коментарі американським ЗМІ розповів, Трамп, на його думку, розлютився не через поїздку Зеленського на завод, а через інтерв'ю журналу «Нью-Йоркер». У ньому Зеленський назвав пропозиції кандидата у віце-президенти Венса пожертвувати українськими територіями радикальними. А про самого Трампа сказав, що той не розуміє, як закінчити війну, навіть якщо думає, що розуміє. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Ну і тим часом президент Байден анонсував збільшення допомоги Україні. Про це йдеться у повідомленні Білого дому. Агенція Reuters із посиланням на чиновників адміністрації Байдена пише про додаткові 8 мільярдів, про які Сполучені Штати планують оголосити під час візиту Зеленського до Вашингтона.
Determined to ensure that Ukraine has what it needs to prevail in its fight
Менше ніж за добу до переговорів українського президента з американським у Білому домі російський диктатор Володимир Путін знову почав погрожувати ядеркою, заявивши про оновлення і розширення російської ядерної доктрини.
Добрый день, уважаемые коллеги. Now and in the future.
Я збираюся домогтися того, що Україна отримає все необхідне для своєї боротьби за виживання.
That starts on the battlefield. I'm determined to ensure that Ukraine has what it needs to prevail in its fight for survival.
Завтра я оголошу низку дій, які посилять військову допомогу України.
Tomorrow, I will announce a series of actions to accelerate support for Ukraine's military.
Завтра я оголошу низку дій, які посилять військову допомогу Україні.
Конче необхідно, щоб цю підтримку ми відчували вже в цьому році.
Шість гайкових ключів чималого розміру ковтнув черкащанин. Чоловіка доправили до лікарні із розривом стравоходу та низкою інших діагнозів. Коли медики зробили рентген, то були шоковані. У шлунку пацієнта чітко візуалізувалися залізні гайкові ключі. Хворого негайно прооперували, інструменти дістали, стравохід зашили. Як повідомили ТСН у відділенні торакальної хірургії Черкаської обласної лікарні, пацієнта вже виписали. Він може самостійно їсти і почувається добре. Медики зазначили, що пацієнт ковтнув ключі із власної волі. Однак за яких обставин це сталося, деталізувати відмовилися, посилаючися на лікарську таємницю. І що могло надихнути чоловіка наковтатися ключів, свої версії пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 14:00.